Dearest daughter, I've watched ye grow from a devilishly curious child into a remarkable young lass with much grace, wisdom, and kindness.
Люба доню, я бачив, як ти зростала від невгамовного дитя до прекрасної молодої дівчини, благородної, розумної та доброї.
'Tain't the easy times what shape us, nay.
Легкі часи не загартовують нас.
'Tis how we rise to face the hard times what does that for us.
Лише виклики, які ми долаємо у важкі часи. У тебе золоте серце та сильна воля, щоб здолати усі негаразди.
You've an heart of gold. You've the spirit to overcome adversities aplenty. Darling,
Моя люба, моє серденько,
sweet un, today's the day
сьогодні той день, коли ти виконаєш своє призначення.
ye fill out your destiny.
Пробач мені, доню.
Forgive me, daughter. 'Twere my only choice.
Ти мій єдиний шанс. Я піду.
I shall.
Я піду заради спасіння.
I shall be the bringer of salvation.
Відьмак? Відьмак! Хто йому заплатив? Ні, ні, ти не можеш. Це традиція. Вона обрана. Обрана богами. Ні. Це ви обрали її. Повертайся у селище.
Go, now.
Іди, зараз. Я маю врятувати їх.
Nay! I must save them!
Я маю врятувати селище.
Save the village!
Save yourself.
Себе рятуй.
Run.
Тікай. В укриття, до батька.
To shelter. To your father.
Тікай.
Run!
Ти відчуваєш подих своєї смерті. Одна з нас обрана. Це вибір богів. Обряд допомагає. Дарма ти повернулась. Неможливо змінити долю. Ти не зможеш нічого змінити. Врятуй, врятуй мене, будь ласка. Я маю врятувати селище. Цього прагнуть боги. Ні. О, Боже, ні. Вона мала піти до лісу. Вона обрана. Це традиція. О, ні, ні, ні. А чого ви хотіли? Вона мала піти. Мала піти до богів. Богів? Тут немає богів.
There are no gods here. There are only monsters.
Тут лише монстри. Відьма.